Завдання. Скільки шлунку потрібно відрізати, щоб людина схудла?
Ну, десь так.
Ні. Так, ми нічого не доб'ємося. Є варіанти?
Ну, тоді ось так.
Так, ми просто проведемо операцію, але ефект буде недостатнім. Можливо, є ще якийсь варіант?
Але ми схуднемо, якщо так.
Недостатньо.
Ну, тоді давайте ось так.
Якщо зробити такий вид операції, дійсно протягом періоду відновлення ми можемо знижувати вагу, але рестриктивний, тобто ефект зменшеного шлунку, не буде діяти достатньо. Для того, щоб було все прекрасно після операції, потрібно зробити резекцію шлунку приблизно ось так. І ми це робимо по спеціальних відмітках зонду, який ми вводимо інтраопераційно. Якщо зробити ось таку резекцію шлунку, по-перше, ми видаляємо ділянку з гормоном голоду, греліном. По-друге, шлунок максимально вузький, лінія рівна, і їжа, коли потрапляє, викликає перерозтягування, і тим самим ми не хочемо з'їдати більше і не можемо з'їдати більше. Чого ми не будемо відчувати при резекції, яка була зроблена ось тут, тут чи тут. Адже рестриктивний ефект недостатній, грелінова зона збережена, оперативне втручання зроблене недостатньо ефективно.
Угу. А що, як воно буде переварюватись? Це ж по факту буде просто продовження стравоходу, чи як?
Ні, оскільки шлунок він все одно буде ширшим за стравохід. У нас тут залишаються клітини, які виділяють соляну кислоту, яка буде додатково перетравлювати їжу, яка сюди потрапляє. І процес травлення, в принципі, не буде порушуватись. Тому такі оперативні втручання можна виконувати, і людина буде почувати себе нормально, худнути і не відчувати дискомфорту при прийомі їжі.
А як називається операція?
Це називається поздовжня або рукавна резекція шлунку. Дехто називає її ще слів резекція шлунку.